РФ щороку передає армії до 1500 танків, і це приблизно вдвічі більше, ніж п'ять найбільших європейських країн разом узятих. Про таке заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, РФ повністю перейшла на військову економіку і тому є найбільшою загрозою для безпеки Європи. Водночас спецпредставник Євросоюзу Девід О'Салліван заявив, що санкції серйозно впливають на РФ і згодом це стане більш очевидним.
І перша партія новітніх ракет-дронів «Пекло» відправилась до Збройних сил України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський і зазначив, що ця зброя летить на відстань 700 кілометрів зі швидкістю також 700 кілометрів за годину. З міркувань безпеки інші технічні характеристики не оприлюднюються, сказав Зеленський, і додав, що за своєю ефективністю українські ракети-дрони не поступаються окремим видам російських крилатих ракет. Натомість вони значно дешевші. Ну і нібито десь була інформація, що вони вже застосовувалися по москалях.
У справах українських дітей можуть призначити спецпредставника. Про це повідомили в Міністерстві юстиції з посиланням на намір генерального секретаря Ради Європи Алена Берсе. У відомстві додали, що реєстр депортованих дітей стане надійним джерелом даних про кожне маля, незалежно від тривалості їх перебування на території РФ. Нагадаю, що згідно зі звітом Єльського університету, щонайменше 314 українських дітей потрапили під рашистську програму усиновлення. 67 з них вже стали громадянами країни-агресорки. Через це Радбез ООН навіть скликав засідання.